Слава ОТЦЮ і СИНУ, і СВЯТОМУ ДУХУ! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!". В студії служитель церкви з селища Богородчани Олег Гоголь. А наша тема «Воскреслий Христос повертає надію». Вітаю, Олеже, Івано-Франківську.
Вітаю.
І ми говоримо про те, як Господь повертає нас до надії. Бог не хоче, щоб ми були в такій безнадійній ситуації, щоб ми опускали руки, плакали, ридали і казали, ну все, життя не склалося, все пропало. Зачитай, будь ласка, Євангеліє, так? Євангеліє від Луки, так? Як там учні втратили надію. І скажи, будь ласка, причина, чому ці учні втратили надію.
Так, ми живемо дійсно в час, коли люди дуже часто втрачають надію. І Господь, Він є той, який може повернути надію. І ви знаєте, в Біблії ми дійсно дуже часто зустрічаємо місця Писання, де люди втрачали надію, і це прекрасні уроки, які нам сьогодні розповідають про те, як Господь, Він повертає цю надію. Одне з місць таких писань – це якраз остання глава Євангелія від Луки, коли це описані події євангелистом, коли вже дійсно Господь наш воскрес. І ми знаємо, що учні після розп'яття Ісуса Христа, після Голгофської жертви, вони розійшлись, порозбігались. І 24 глава Євангелія від Луки, вона нам розписує ще одну історію про двох учнів. Одного звати Клеопа, про іншого ми не бачимо, як його звати. Але описує історію про цих учнів, про те, що вони повертаються додому. Вони перебували в Єрусалимі, вони були не з тих 12 учнів, які були дуже близькі до Ісуса Христа, але вони були одні з учнями Христовими. Але в той час, коли Христа розп'яли, коли його поклали в гріб, вони на третій день Вони повертаються з Єрусалиму, з святого міста, з міста, де був Христос, де проходило служіння. Вони повертаються розчаровані, сумні, як говорить Боже Слово, повертаються додому, до свого села в Емаус, і по дорозі вони роздумують про все те, що сталося. Так? А що сталося? Сталося те, що вбили Господа, сталося те, що Він був великий в слові, в ділі, як вони оповідають далі, але в кінці кінців його розп'яли, і він в гробі. І тому десь вони розбиті, вони сумні, вони, говорячи про ось це сумне, розмовляючи поміж собою, вони повертаються до свого села в Емаус. І по цій дорозі до них пристає Господь. Пристає Господь, вони його не впізнають зразу, їм очі були стримані. Але в цій історії ми бачимо, як Господь, проходячи з ними цей шлях і повертаючись з ними туди, в їхнє селище, в кінці кінців Він їм, відкриваючи очі, запалює їхні серця. І ці люди повертаються назад в Єрусалим вже з вірою, з запаленими серцями. Слава Богу.
Дякую так за ці слова. І що це говорить? Що якщо учні втратили надію, які бачили Христа, які були з Христом, і коли ми втрачаємо надію, не дивуйтеся, так? Тому що і ми, і вони, ми люди. Біблія описує людей такими, якими вони є. Якщо читати світську літературу, там літописи різні, так, історії, сьогодні часто люди хочуть перебільшити якості людей, вони роблять з них героїв, таких, скажімо, особливо в якихось там фільмах видовищних, що от такі, які є герої. Ну, і різні фільми і різні герої, так? Але ми розуміємо, так, що ми є люди, ми залишаємося людьми, і ми можемо втрачати надію. І тут, я не кажу, що це нормально, так, але тут нічого нема трагічного. Тому що Бог завжди з цих глухих кутів показує вихід. Так, ми втратили надію, я не хочу, щоб ви були в такому стані, я вам показую, який є вихід. Що робить Христос, щоб вернути їм надію, вернути їх до надії?
Так. Ще один такий важливий момент перед тим, як дійсно відповісти на це питання. Є причина десь втрати надії, і ця причина, напевно, в тому, що вони мали такі хибні сподівання на Господа, та?
Угу.
І забули обітниці, про які Слово Боже говорило, що це дійсно повинно стати, що Христос повинен воскреснути. І десь В 21-му вірші ми читаємо якраз про причину десь втрати надії, а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити, і до того це третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. Тобто ми бачимо дійсно хибні сподівання, коли людина, вона сподівається не на Боже Слово, не на ті обітниці, не ними озброїлась в першу чергу і не формує своє життя згідно Божих обітниць, а все-таки десь свої бачення, хибні бачення, які часто не відповідають істині Божого Слова. І тому люди втрачають, в конкретному випадку ми бачимо, дійсно учні, вони втратили надію. В той же час Христос, Він повертає надію. Як Він її повертає? Давайте подивимося. Найперше, що робить Господь. Можемо зачитати з 15-го вірша. «І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними». Ми бачимо. Тобто найперше, що робить Господь? Він пристає до них і Він поруч з ними. Він близько біля них, Він разом з ними, Він поруч з ними. Що ми наступне бачимо? Він спілкується з ними, Він вислуховує їх. Він задає їм питання, чому ви такі сумні в 17-му вірші? І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чому ви сумні? І вони відповідають, і озвався один йому імення Клопа, і промовив до нього, хіба ти в Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося цими днями? І вони розповідають йому, а Христос вислуховує, Христос чує їхнє серце, Христос бачить їхнє серце. І ще один важливий момент, який робить Христос, тобто ми бачимо, Він поруч, Він їх вислуховує. Наступний важливий такий момент, що робить Господь для того, щоб вернути ось цю надію. Він докоряє десь, з любов'ю докоряє їхні серця, і ми це можемо побачити в 25-му вірші. Тоді Він сказав їм, о безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу? І Він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Тобто ми бачимо, дійсно, Господь, Він десь в якійсь мірі з любов'ю їх докоряє. І в той же самий час Він їх вертає до самого важливого, до Божого Слова, до того, про що говорили пророки, до того, про що ще від Мойсея, як він говорить в 27 вірші, було написано про те, що Христові якраз і потрібно було перетерпіти це і увійти в свою славу, воскреснувши третього дня. Тому що ми бачимо, що робить Господь? Він поруч, Він близько, Він вислуховує їх, Він десь докоряє їх, справляє їхні помилки, їхні упущення і направляє їх на правильний шлях до Божого Слова, до Божої обітниці.
І пізніше, коли ми бачимо, коли вони споживали вже разом, їхні очі відкрилися, і їхнє серце починає палати. 32-й вірш, і говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання. І ми бачимо дійсно в тому тексті, коли дійсно отой сум, ось та безнадія, ось та безвихідь, коли вони йдуть з Єрусалиму, вертаючись до себе в Емаус, село, коли Господь запалює їхні серця, зникає ось ця безнадія, серця горять і рішення тверде в їхньому житті. Та? 33-й вірш. І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму. Це після того, коли довгий шлях був. Та? Це після того, коли вже вечір. Вони не чекають ранку, вони не чекають нічого, їхні серця вже горять. І вони назад вертаються до учнів, назад вертаються в Єрусалим, назад вертаються до міста святого, до служіння, назад вертаються до Господа. Слава Богу, це Він зробив.
Так, дякувати Богу, що Бог дає надію, і написано, що Бог є Богом миру і надії. І тут ми бачимо таку, якби, три картини. Перша – це картина учні в безнадії, потім друга картина – зустріч з Ісусом Христом, і третя картина – це повернення. Повернення до надії, повернення до Єрусалиму. Учні вже інші. Яка наша реакція на те, що зробив і робить Ісус Христос у нашому житті? Як ми реагуємо, так? Як ми себе поводимо, коли ми в безнадійній ситуації, і як може Бог сьогодні себе проявити, щоб ми повернулися до надії?
Тому дякуємо Господу за те, що Він воскрес, за те, що Він приніс перед тим святу жертву, і Він вознісся, і в день П'ятдесятниці послав нам Духа Божого. І сьогодні діти Божі, вони мають Духа Божого. І нам сьогодні для того, щоб дійсно, щоб наша реакція була правильна, щоб ми могли зберегти в серці мир і мати ось цю дійсно живу і нев'янучу надію, яку нам дарує Господь, нам потрібно дійсно залишатись вірним Господу і бути чуткими до Духа Божого, до того, що нам промовляє Господь, через своє Слово, через обставини, через наше життя. І реагувати на Його Слово, як в обітниці, як Петро в другому посланні Петра ми читаємо, що хрещення – це обітниця Богові доброго сумління. Та? Тобто, щоб наше сумління воно було чисте, щоб ми, пробуваючи в Слові, щоб ми, знаючи волю Божу в своєму житті, щоб ми були чуткі до Божого Духа і реагували на те, що нам говорить Дух. Якщо ми згрішили, покаятись.
Якщо ми оступились, поправити свій шлях. Якщо ми десь відійшли, якщо ми десь охололи, вернутись до Божого Слова, щоб загорілось серце, та? І щоб пробувати в Слові, щоб рухатись за ним, щоб слідувати за Богом.
І тут так само схоже і в нашому житті може бути. Коли ми без надії, нам не треба йти десь геть, так, десь забратися в якесь село, глушину. Хоча інколи це добре, якщо ми йдемо для молитви, так, і для спільності з Богом.
Угу.
Тут важливо не йти від Бога, йти до Бога, не йти від Слова Божого, йти до Слова Божого. Тобто не відкидати Євангелію, так, а брати в руки Євангелію, брати в руки Слово Боже, читати Євангелію, читати псалми, читати Старий заповіт, Новий заповіт і розуміти, що це лист для мене. Так? І говорити до Бога, Бог слухає нас. Навіть якщо в нас є якась прикрість, і якісь є безнадійні слова, відкрито це казати, не вдавати, що та в мене все добре. Так? Ну, інколи ми так перед людьми можемо казати, та все добре, все добре. Насправді <laughs> нічого там доброго нема. Так? Тому треба перед Богом бути щирим і відвертим. Мені погано, так? Мені складно своїми словами це говорити. І Бог буде поруч. Бог буде говорити, посилаючи добрі думки, і Бог буде говорити через Слово Боже. Бог буде інколи, може говорити через інших людей, можливо, через нашу передачу, чи десь у церкві ви почуєте проповідь Слова Божого. І це Бог буде говорити до вас, Бог буде говорити до нашого серця, до нашої душі. Для чого? Щоб нас повернути і дати нам надію. Тому що Бог хоче завжди, і в Старому заповіті ми читаємо, в Новому заповіті, дати людям надію, щоб ми мали віру і надію. Надіялись на кого? На людей? Ні. Тут на людей завжди ти розчаруєшся швидко. А от з Богом ти ніколи не розчаруєшся. Бог, він надійний. Так? І от, як ти кажеш, бути чуйним до Слова Божого, слухатись, що Бог говорить, як Бог заспокоює. І Бог знає, як заспокоїти нас.
Господь, Він і сьогодні нам дає надію кожній людині, Він хоче дати цю надію, Він є Богом надії, і Господь, Він хоче нам дати своєму творінню вічне життя. І Він, з своєї сторони, абсолютно все зробив для того, щоб дійсно дарувати нам це вічне життя. Він послав свого Сина на цю землю, на смерть послав. Кров свята, вона була пролита на Голгофі. І сьогодні кожен грішник, а ми всі люди грішні, кожен може прийти до нього, кожен може вірою в Сина Божого, вірою в ту святу жертву, яка принесена за нас, мати ту надію, мати ту нев'янучу надію, не жити зі страхом того, що закінчиться це життя. Воно однозначно тут в тілі закінчиться, так? Але вічний Бог, Він хоче своєму творінню дати дійсно вічність, і Він дає цю вічність через свого Сина, через Ісуса Христа. Тому ми сьогодні дійсно тішимось в наших серцях. І ми живемо надією про те, що Господь уже нам дарував це життя, і місця вже навіть приготовлені на небесах. І тому наші серця радісні, тому наші серця тішаться, і ми Раді тому, що ми маємо Біблію, раді тому, що ми можемо сьогодні цим потішати один одного, підкріпляти один одного. Тоді, навіть коли в когось безнадія, ми знаємо, що Господь дальше цар. Ми знаємо, що Він дальше на троні. Ми знаємо, що ніяка ситуація взагалі в полі Його зору не випала. Та? І Україну Він бачить, і бачить кожне серце, кожну людину, яка переживає важкі обставини, яка, можливо, не бачить надії вже в тому житті. Він знає ту людину, він бачить ту людину, він готовий підійти, він готовий бути рядом, бути поруч, підтримати, вислухати, та? Готовий відкрити десь упущення, що потрібно поправити для того, щоб все-таки ота надія вона була. Тому слава Господу.
Інколи люди питаються і хочуть собі дати відповідь, чому все це відбувається довкола нас, чи в нашій країні, чи в інших країнах, чи в нашому народі, чи серед інших народів. І в мене завжди є проста відповідь, що ще не прийшло Царство Боже. Тому світ є недосконалий, світ гріховний, і Бог бореться за наші душі, щоб нас навернути, щоб нас спасти. Так? На превеликий жаль, і лукавий за нас бореться, він хоче вкрасти душі, хоче занапастити душі. Йде така боротьба за людей. Але Бог буде... Бог вже є переможцем, і Бог переможе, і Бог встановлює своє царство. Царство Ісуса Христа. І ми знаємо, що ми на стороні переможця, і Бог обов'язково переможе. Але ми сьогодні, як у процесі цієї боротьби, ми потребуємо підтримки. І ніхто так не дасть підтримку, як сам Господь Бог. Ніхто так нас не зміцнить, як Бог. Через Слово, через Духа Святого. Він це робить. І віруючі люди, вони оптимісти, тому що вони знають, що в кого вони вірують, і в них є фундамент життя. Можна на завершення ще підвести підсумок всього сказаного. ВОСКРЕСЛИЙ ХРИСТОС ПОВЕРТАЄ НАДІЮ. Що би ти ще хотів сказати до наших глядачів?
Хотів би сказати, щоб пробувати в Слові. Слово – це є основа нашого життя. Слово – це те, що нам залишив Господь, Біблія. І це не просто гучні слова, це дійсно є так. Я просто не уявляю свого життя зараз без слова, без зібрань, де ми збираємося, і де ми читаємо, де ми молимося, де ми славимо Господа, де ми спілкуємося з Ним. Де Господь, Він через Слово нам показує, настільки Він близько біля нас, настільки ми Його, можливо, дійсно буквальними очима не бачимо, але духовними нашими очима ми точно знаємо, що Він дуже близько, надзвичайно близько, поруч, в серцях наших, в тих людях, хто повірили в Нього, хто дозволили Йому бути царем їхнього життя, паном їхнього життя, Господом їхнього життя. І тому закликаю просто до Біблії, закликаю до того, щоб пробувати в Слові, читати Біблію, звертатись до Господа в молитві. Дуже просто, але звертатись до Господа.
З чого почати читати Біблію? Так? Бо інколи люди починають Біблію Старого Заповіту, і це, я думаю, що це правильно, бо вони не будуть знати, звідки світ взявся, так? Але там інколи є трудні книжки, люди, якби, там, наприклад, книжка Левит, так? І вони це залишають, кажуть, та це важко, це, і далі не йдуть. Що робити в таких ситуаціях?
Однозначно читати Біблію з молитвою, однозначно. І я все-таки пам'ятаю, коли я колись починав читати Біблію, я почав з Нового Завіту читати. І я дякую Господу за те, що Він відкривав мені. Та? Він відкрив мені найперше велику свою любов в Євангелії. Він відкрив велику, велику свою милість до мене, до грішного чоловіка. І Він показав шлях спасіння. Він показав мені то життя, в якому я живу, без надії. Та? В той самий час Він мені показав шлях надії, шлях виходу, шлях спасіння. І дарував цю надію, і дарував це спасіння.
Дякую. З нами був служитель церкви з Богородчан Олег Гоголь. Наступний тиждень у цій же порі в нас буде інший гість і інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube-канал телепрограми "Мир вам", ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписалися, і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб багато людей вірило в Господа, мало надію і мало в серці мир і спокій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.